Вітаю, дорогі вчителі і педагоги. За анонсом уряду по тому, що вони представили в новому баченні державного бюджету, заробітна плата вчителів і педагогів збільшиться на 50% на 30 з 1 січня і ще на 20 з 1 вересня. Ну, вже виходить 2026 року. Це круто, тому що дійсно зарплати і грошове забезпечення наших педагогів значно не дотягує не до того, що до світових рівнів, а взагалі до рівня нормального. Тобто людина, яка виховує, яка вкладає в інших знання, навички якісь, це має цінитися, ця професія. Тим більше всі чудово знають, як працювати з дітками. Це вкрай важко, це треба, ну, до цього мати хист, бажання і уміння, і бажання навчити. Тож, якщо це буде нормальне грошове забезпечення, я думаю, набагато більше людей захочуть йти в ці професії, цим займатися, тому що зараз з цим реально вже проблеми. А все через що? Через дуже і дуже низькі зарплати. Тому вітаю вас. Тепер залишилось лише, щоб Верховна Рада ухвалила цей бюджет. Я думаю, що там проблем не буде. І вже з січня місяця плюс 30%. Нагадаю, з 1 вересня ще плюс 1000 була, да? Тепер з січня місяця плюс 30% і з наступного 1 вересня ще плюс 20. Ну, в загальному непогано. Тож, дивимося, як це буде працювати, як ухвалять. В бюджеті вже прописано, тому давайте розбиратись, долучайтесь. До зустрічі.